У далекому куточку світу, в маленькому гірському селі, жив чоловік на ім'я Сава. Він був простим селянином, але, попри свої скромні умови життя, завжди радів кожному новому дню. Сава мав репутацію чесної людини у своїй громаді, але він також був відомий своєю гордістю та упертістю. Одного дня до села прийшов старець, мудрий і благочестивий чоловік, який подорожував з метою навчання і допомоги місцевим громадам. Старець залишився у маленькій хатинці на краю села, де він проводив дні у молитві та роздумах. Чутки про його мудрість швидко розійшлися серед селян, і багато хто приходив до нього за порадою. Савва, почувши про старця, вирішив випробувати його мудрість. Він прийшов з запитанням, яке, на його думку, було надто складним. «Скажіть мені, отче, як я можу змінити світ, якщо я лише одна людина?» Старець уважно подивився на Саву і відповів: «Змінити світ може бути занадто великим завданням для однієї людини, але кожен із нас може змінити одне маленьке місце в цьому світі. І це наше власне серце». Незадоволений такою відповіддю, Сава вирішив влаштувати старцю випробовування, щоб довести його недосконалість. Він запропонував старцю змагання: хто швидше перенесе мішок зерна на вершину гори. Старець, попри свій вік, погодився, але з умовою, що кожен крок вони будуть робити разом один біля одного. Змагання розпочалося на світанку. Сава швидко вийшов уперед, але старець ішов своїм темпом, невтомно і спокійно. Сава, втомившись і знесилившись, скоро зрозумів, що не може продовжувати сам. Він зупинився і почекав старця. Коли старець наздогнав його, він сказав: «Життя – це не про те, щоб бути першим. Життя – це про те, як ми підтримуємо один одного в нашому прагненні до вершини». Ці слова глибоко вразили Саву. Він зрозумів, що його гордість та упертість лише заважали йому бачити істинну мету життя. З того дня Сава почав змінювати своє ставлення до інших, намагаючись бути більш терплячим і підтримуючим. Через кілька років Сава став одним із найшанованіших членів своєї громади. Його змінений характер став прикладом для інших, і маленьке село стало відоме своєю спільнотою і взаємодопомогою.
Ця історія нагадує нам про справжнє перетворення, що починається зсередини. Змінюючи себе, ми можемо зробити великий вплив на світ довкола нас. Характер людини – це не лише сукупність звичок і рис, але й відображення її духовного життя і внутрішньої боротьби.